Що ж, друзі, всім доброго ранку. Черговий яскравий сонячний деньок на Кременчуцькому водосховищі. Я не знаю, це просто якийсь кайф знаходитись тут, а ще й половимо рибу, буде взагалі просто ідеально. Так, сьогодні у нас 20 лютого, на термометрі мінус 7 саме зараз. На сьогодні, що дивно, синоптики нам малювали вітер 5-6 метрів на секунду, але фактично, по факту, вітру взагалі нема. Опираючись на їхні дані, я все одно взяв з собою палатку. І як ви можете наблюдати, я сьогодні не пішки. Сьогодні я у малого дьоргнув квадроцикл. Не знаю, що з цієї затією у нас вийде. По-перше, квадрик електричний, у нього запас ходу по теплій погоді, ну, пишуть до 40, фактично він менший. А сьогодні, от саме зараз, дали мінус 7 мороз. І, звісно, запас ходу буде ще менший. Про всяк випадок взяв з собою спасательний жилет, пристігнув його до сідушки, але, не знаю, мабуть, треба відразу його вдягнути. Палатка, я ж кажу, якщо вітер підніметься, який нам прогноз показував, зимній ящик зі снастями, це штатив, перекусу, це в цілому і вся загрузка. Давайте, друзі, пробувати видвигатись, тому що, ну, от бачу далі, там прям тороси починаються, і мені дуже-дуже цікаво, чи ми зможемо проїхати там чи ні. Головне, мені здається, сильно не газувати, тоді заряду вистачить дещо більше. Тут 4 скорості, ну я на другу більше, гадаю, ставити не буду. От за що я вам і казав, відразу просадка батареї на дві поділки. От як? От скажіть мені, як далі? Да, звісно, сюди бензиновий такий квадрик, такий самий, тільки бензиновий. Та ні, ви знаєте, легко, взагалі легко. Ні, друзі, точно, ви бачите, навіть на першій скорості від'їхав я, ну, кілометри півтора десь від берега, і половина батареї вже просто немає. Можливо, треба сюди купувати літій залізофосфат батарею, і воно вирішить це питання, але, ну, так як є свинцово-кислотна, ви бачите, просіла сразу в половину. Так це більше кілометра трохи проїхав. Вон дивіться, скільки від берега.
Блін, от і як розуміти, чи можна далі їхати, чи не можна. От трохи постояв буквально пару хвилин, глянь, я зажигання включив без однієї поділки вже повний акумулятор. Зробив зупинку, тут є одна така цікава точка, навіть не одна, а ряд точок. Три місцини, де я по літу ловив окуня. Зараз треба дістати камеру, пару лунок шльопнути і подивитись. Можливо, нам далеко не треба і їхати. Слушай, ну льот я б не сказав би, що суперовий. Ну, місцина, ви самі бачите, яке дно гарне. Саме окуньова тема. Йому б тут триматися, але його нема. А ось попереду прям разлом такий. Та да, тріщина ніфіга себе. Слухай, ну і опасненько, конечно, і перестрибувати. Треба піти пішньою простукати. Офігеть. Ну от в цілому товщина тріщини десь сантимів. Ну отак от сантимів, мабуть, до 40. А отак уже всі 40. Офігеть, от як далі? Ночки попереду я поставив пішню, там також є стрьомний участок, треба його проскочити. Коротше, була тріщина, але вона замерзла, наче норм. Але тріщина така вже пару метрів. Треба нормальний розгончик давати. Ух ти, дріфт! Приблизно зараз удалення від берега кілометра 3. Я пропоную зробити пару лунок, пробігтися і глянути наявність плотви. Ехолот по зимі в основному я використовую Deeper. Так. Так от. Зручно на вірьовочці. Раз і есть. Все, відкриваємо приложуху. Давайте тут бахнемо пару лунок, закормимо їх. Завжди можна сюди буде повернутися через якийсь час і перевірити, можливо, якась риба і стане. Ну, ви бачите, щось є на дні, але що за розмір? Розвернув квадрик, щоб батарея якраз на сонці була, щоб підігрівалася. Так, давайте кормитись. Дивіться, сьогодні у нас новиночки від Інтеркріль, які вже можна заказати на сайті. Та, мабуть, вже можна і спрашувати по магазинам. Лящ шоколад бісквіт.
Це у нас преміум серія. І я, мабуть, замішаю все ж таки от плітка аніс. Це новинка цього року. Відразу кілограм замішуємо, даємо ще олії крилевої і буде норм. Ви бачите, я сьогодні 3 пакета з собою взяв, ну не в руках же ж тянув. Квадрик сьогодні нас возить. Я ж кажу, аби ще вирішити з батарейкою питання, щоб можна було хоча б кілометрів 15 в одну сторону по водосховищу фігачить, та взагалі. Ай-яй-яй, що за запах? Який крутецький запах. І подивіться, друзі, саме те, що треба під зиму. Чорна, темна прикормка, така як надо. Так, ну наче попав з водою, прикормку замішав. Даємо їй постояти хвилини 3-4, щоб вона в себе увібрала воду. А ми тим часом вберемо в себе чайок, налімо чая і трохи видихнемо, перепочинемо. Фу, ти що простори? Це просто капець. Я настільки кайфую від Кременчуцького водосховища, друзі. Не знаю, як ви, але мені навіть коли небагато риби тут ловиш, ну просто сам на таких просторах, кілометри туди, туди, взагалі нікого нема. Оце, я розумію, настояща рибалка, коли от саме душею відпочиваєш. Ну, ви бачите, сьогодні у мене пробний виїзд. Я просто хотів зрозуміти, що я можу отримати від квадроцикла саме по зимі по водосховищу. Наскільки він витягне дистанцію, ну от скільки ми зможемо пройти. Оце мені саме було цікавим. І якщо, я ж кажу, бути впевненим, що квадрик от буде виручати саме по дистанції, хоча б 10 туди, 10 обратно, це вже великий плюс. Якщо ні, то, я не знаю, на наступний рік я, мабуть, куплю сюди літій залізофосфат 30 ампер акумулятор. Я дивився, він в районі 40 тисяч щось коштує. Але ну, це вирішить всі питання, це 100%. Достав ще і практик. Це мій запасний ехолот. В основному, то я, звісно, діпером користуюсь. Deeper набагато круче все показує, але більше з руки мені зараз практиком користуватися. Я просто торможу на квадрику, у мене пішня отут от острієм втикається, отак облокочена. Просто не вставая з квадрата. Тик-тик-тик, прорубався, і під практику така ж дирочка потрібна, і все. Ти його опустив, єсть. Просто під Deeper треба розбиватися більше, ви зрозуміли, ну хоча б таку лунку. Так. І понеслась. Я гадаю, по одному самосвалу в лунку. І я так думаю, що можна навіть тут посидіти хвилин, та півгодинки можна і посидіти, опустити вудки, подивитись, що воно. Можливо, щось і буде. Якщо ми зараз на цьому місці зловимо хоч одну нормальну більш-менш плотву, що, звісно, якщо не буде дріб'язок, да, там валить один за одним, то я відразу ставлю палатку. Нехай тут покльовки навіть раз в годину будуть, все, я ставлю палатку, ну його нафіг, буду сидіти. Тому що, чесно, вже, мабуть, до 12-ї години доходить. Я ж дофіга сьогодні світив, лазив. Хочеться ж і половити ще щось.
Так, друзі, була покльовка. Плотва не крупна, але перша. Слухай, дає якусь надію. Я вже хотів сматуватися. І це простояло, щоб ви розуміли, вудка, ну, десь хвилин так до 10. Перша покльовка і нормальна, результативна. Аби крупніша плотва, блін, я б тут і лишився. Ну, не знаю, можливо, ще проїхатись десь лунки зажахнуть метрів так 200 звідси, в ту сторону, 200 в ту. Зараз спробую поставити ще і другу вудку. Можливо ж таки розклюється, но бачите, показала себе плотва, що вона єсть. Да, звісно, не крупна перша, але все ж таки може і бути. От я ж кажу, чим класно, взагалі техніка безшумна. Я пам'ятаю ще по тим годам, коли на МТшниках там з пацанами їздили, та це ще було 15 або більше років тому. Ну от звук мотору від МТ, він лякав рибу, це 100%. Отак от МТшник біля нас проїжджався, глибина 7-8 метрів. Риба не клювала потім, ну, 2 години знову ж чекали, поки вона підойде. Так що тут, звісно, електроквадрик просто топ. Слухай, ну є плюс-мінус. Так, розрубаємось і закормимось. Повернемось обратно, глянемо, що на тих лунках, якщо що, перебазіруємося сюди. І вже будемо тут до вечора. Один фіг десь треба осідати. Я хочу поставити палатку, тому що як не крути, а тут на відкритих просторах вітер дує непоганий. В приложухі кинув лінійку, між цими лунками у нас 500 метрів різниця по дистанції. Пів кілометра, дивіться, батареї нема. Тупо батареї нема, дві поділки лишилось і все. От що, ну от як далі, скажіть мені. Глушим. Ох, блін, що у нас всі вудки? Стоять та стоять. Лунки замерзли, а ну може хтось. Чуєш, та якась ще риба сидить. Ну, невелика взагалі. Така сама плотва. Така сама, як перша. Глянь, обіжрало. Тут, мабуть, теж щось пооб'їдало. Та така ж сама історія. Хтось сидить, але, блін, вообще дріб'язок. Що ж таке? Коли ж ми знайдемо? Ой, та ну да. Ну тут по-другому і не могло бути, тому що мотиль. Друзі, коли ж ми знайдемо нормальну рибу, нормальну плотву? А ми її знайдемо по-любому.
Ух ти, блін. Хтось так кивочок загнув. Ну, блін, не засікся. Есть покльовка, давай. Та що такое? Чого ти не засікаєшся? Покльовка така була, наче непогана плотва. О, добирає. Давай, давай, давай. Єсть. О, друзі, да, оце більш-менш нормальний розмір. Я же по покльовці бачив, як вона загибала. А ну-ка, а ну-ка. Хорош, оце тьотя, да. Ну хоча б така, друзі, ну хоча б така. Нормальна плотвичка. З такою ще можна миритися. Да, таку вже можна і на сушку взяти. Та. Я ж бачу, ну загибає так потихеньку, і то не з першого разу я її підсік. Ну, вже цікавіше. О, хорош. Та ти що? Скажи, деньок, да? На таких просторах. Та ну, чистой води кайф. Фу. Опа. Глянь, луночку. На лунці шугу убирав і якраз покльовка. Блін, ну непогана тарань, друзі. Це навіть хороша. А ну. Ху. Ну, це да. Це вже саме похожа на тарань, яка обітає на водосховище. Гля. Оце крайні дві штуки непогані. Ну, так можна ловити. Слухай, покльовки, звісно, рідкі. Оцю покльовку я чекав, ну, хвилин 10 точно. Але, ну, взагалі, не питання. Аби не дріб'язок, можна було б ставити палатку, я ж кажу, і сидіти. Але ж все одно, я, мабуть, навіть пішки схожу на ті лунки і перевірю їх. Тому що, ну, судя там по показанням ехолота, там взагалі хорошо повинно бути. Якраз там під лунками хтось збереться, де ми накормили. Глянь, ну так це ж друге діло. Так, єсть, смотав. І все ж таки я пропоную сходити. Сходити на ті лунки. Тут, звісно, пів кілометру треба потопати, але, ну, квадрик гнать туди, це взагалі вже край. Ти що, батарея просіла останній раз взагалі, там одна поділка чи дві було. Тут у нас глибина менша, здається, 5,9 метра. Єсть. Ну що, сходу хтось жажахне? Та ні. Прям сходу так ніхто не розігнався клювати. Ну, понаблюдаємо. Наче перенаживився, свіженький опариш. Ну да, тут, конечно, ехолотик показувала, да, рибки побільше, ніж там. О!
Єсть. Ну, я гадаю, великої різниці тут і там не буде. Та ну ви бачите. По розміру так точно. Ну, не таке, щоб вообще-вообще дріб'язок, але ну, хотілося б побільше плотву. Але клюнуло десь через секунд 20, мабуть. Після того, як я поставив вудку. Хтось тут та зібрався. Ну, мені головне розмір, друзі. Нехай цієї плотви буде небагато. Да, але хоч щоб нафільтрувати десяток нормальних повести додому. Більш-менш. Ну давай, давай, давай. Єсть. Ну, це да, це таке як приємніша риба. Ні, така сама. Така сама. Крупної плотви поки що я не бачу. Це навіть нормально середньої, не то що крупної. Крупна, я пам'ятаю, ти що, та було в Бугаївці там років 6-7 назад попадав на таку тараню. Та йо-моє, що там казати. Тягнеш і ліска ріпить. Що я вам скажу, хвилин 15 я вже на цих лунках. Ну прям великої різниці між цим місцем і тим я не відчув. Така от некрупна плотва. Ну, оця більш-менш з собою її візьму. Остальну топимо. Коротше, йдемо обратно. Я, мабуть, зараз поставлю палатку, вже і проголодався, треба щось хаванути. Ну що ж, палатка стоїть. Вона, звісно, вже своє віджила. Мабуть, років 7 у мене. Наче 1,80 м на 1,80 м розмір. Або 2 на 2, точно не пам'ятаю. Бачите, угли вже отак порвані. Ну що ж, вона у мене постійно була в роботі. Ну, зато в палатці тепер, друзі, да, трошки попарився, поки поставив. Але тут зараз буду роздіватися, бо прям, ну, таки жарко. Що, будемо потихоньку розміщатись, треба ящик занести. З цієї сторони я пішню положив, щоб не піддувало. Тут юбка наче прилягає до криги. Оп. Та ти що? Офігеть. Красота. Фух. Так, друзі, зараз я вам покажу годний лайфхак на рибальці, коли треба нормально щось поїсти. Ну, як сказати, відносно нормально.
Дивіться, що у мене є. Отака лапшичка. І є у мене ще другий термос. Тут він не повний, а пів термоса води. Зараз просто беремо, заливаємо цю лапшу. І через 3 хвилинки нормально гаряченького можна хавануть. Я гадаю, ну, на таких рибалках зимніх це буде саме те, що треба. Слухай, та ну кип'яток. Прям хорошо парує. Так, тут навіть показано рівень, скільки заливати води. Поки воно запариться, я якраз перенаживлюсь, мабуть. І ще з дому дьорнув кусок ковбаси. Ну, мені здається, такий обід, ну ніфіга собі на рибалці. О, все, так воно запариться. Треба цю ушанку снять. Да? Виглядає такий, як якась совдеповська, да, там шапка-ушанка. А на самом деле, друзі, Savage Gear. Брендова. А ось і воно, вим'я. Багато питають в коментарях: Сірий, що за вим'я? Із чого воно? Друзі, із вим'я. Звичайне коров'яче вим'я. Сире, порізано на шматки. От. І добавлен ще пищевий краситель. І все, воно прокрашується. В елементі його готувати, а потім отак відрізаєш такі шматочки. І все, наживляємось і понеслась. Ти що, покльовочка тільки що була на опариш. І гарна риба. Не встиг наживитися вим'я. Чик, а ну. Ну, скажем так, пойдет. Таку вже можна забирати. Ух ти, глотнула. Десь я тряпочку брав. Хоча б так. А, тряпочка в квадрику, точно, під сідушкою. Треба зараз буде йти. Та вже поїм потім. Ну що ж, я гадаю, половимо. Один фіг краще, аніж на минулій риболовлі розмір риби. Там взагалі, ти що, 10 штук ловиш, ну от саме мізинічні. І одна плюс-мінус отака попадається. Оп. Так, як би вам зараз поближче показати, ну що я вам скажу? Шикарно. Все шикарно запарилось, друзі. Можна брати і гаряченьке їсти. Ух ти, ще й гостро. Пойдет. Ой, блін. Оце не звертаю уваги на покльовки. Сидить.
Блін, і аби ще риба як риба сиділа. А може. Ну така, забрати можна. Вим'я. Друзі, на вим'я покльовка. Тріщина десь пішла. Причому не фігова, десь льод порвала. Ну там, в стороні Максимівки. До речі, ми сьогодні з вами між Пронозівкою і Мозоліївкою, щоб вам було зрозуміліше, щоб ви по місцевості орієнтувалися. Оце поки їв, покльовок і не було. Хоча до цього он 4 штуки на льоду валяються в палатці. Так, зараз чайком шліфану, подивимось, понаблюдаємо, можливо, ще разок туди згоцаємо на ті лунки. Гля, лунки позамітала, взагалі не видно. А ну, може сходу. Скільки, гля. О! Друзі, це, блін, хороша риба стоїть. Я ж відчуваю, блін, що тяну хорошу прям рибу, гля. Ну це ж не дріб'язок. Не дріб'язок. Не огромна прямо, але гарна плотва. Так, щоб вузла не було. Так ви бачите, в режимі онлайн. Ось тобі і запасні лунки. Must have. Завжди. Гля, тільки поставив. Відразу покльовка. Давай. Офігеть. Та клює. Одна за одною, я в шокі. Ну от хто знав? Можна було б сюди палатку поставити. Було б веселіше, бо там я тільки що сидів, ну хвилин, я ж кажу, 20 взагалі без покльовок. Відійшла. А тут, бачите, зібралася. Звісно, можливо, зараз ми її активно тут всю дьоргнемо та і все. Ну, подивимось. Ну, поки що прям, гля. Ні, мимо. По губам комусь дав, рано підсік. Поки що, блін, я наблюдаю, що тут плотва стоїть прям нормально. Іди сюди. Непогана риба. Прям розмір. А ну-ка, гля. Хороша плотва, друзі. Ну, один фіг, я зараз піду в палатку грітись. Воно так-то фактично і не холодно, але от в руки, от руки у мене мерзнуть просто жесть. Ну гля, дві прям таких гарних плотвічки вихватили, ну і там щось було.
Так, що ми звідси і зайдемо? Що, блін? Так, що наше вим'я? Стоїть, не рухається. Звісно ж, на вим'я треба підсікати. Це ж не мотиль, що саме засікатися воно буде. Тик-тик-тик-тик-тик. Оп, тут треба перенаживитись зараз, більше глибину зробити. О, та ти що? О, прям сходу гарячого чаю, все, що мені зараз потрібно. Так. Ай, щось там підзабилося заваркою. Отак от. А. Так, тихо, на вим'я хтось сидить. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Можливо, дуплет, а можливо, і одна непогана. Розлив чай. Та йо-моє. Гля, яка хороша. От вам і вим'я. Ай, блін. Що ж я, як зазвичай, блін, чай розлив. Ну, блін, пожалуйста. Тобі. А ну вистачить у мене, щоб... Вистачить, все, якраз последня чашка. Треба прямо от гарячим. Все, хай вудки валяються. Ой-ой-ой, да, оце воно. Фух. Скажи зрелище, глянь, там взагалі чуть ли не ясна погода. Поворачуєшся сюди, а от там вдалеке просто сніг валить такий, що ё-моё. Оце, знаєте, як влітку, коли саме такі грозові тучі, і воно видно, як воно ллється. Ну, а зараз же ж, ясна річ, сніг. Ну, все одно, дуже круто. Ну, природа просто супер. Стояла, стояла хвилин 15. Тільки мотиля трошки піднаживив, покльовка. Якась вона під вечір прошена стала. О, хоча. Блін. На фоні всієї плотви, знаєте, вона та по суті дрібна, але хоч щось більш-менш. Хоча сьогодні були і непогані такі екземплярчики. Ну, нафільтрував. Трошки плотви, звісно, ми з вами сьогодні піймали, щось підфільтрував. Та, мабуть, трохи більше, ніж минулого разу. Минулого разу в Максимівці взагалі одна мізінічна, там серед 15, мабуть, одну тільки забирав. Сьогодні, ну, вже покраще. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишись, щоб не пропускати нові відоси. Невдовзі, друзі, я просто це вже відчуваю. Я знайду гарну батоністу плотву, і ми з вами просто відірвемось. На сьогодні все. Я поїхав.
Головне доїхати до автівки, щоб не штовхати. Ну, трохи більше, ніж пів батареї показує.